Всім привіт, з вами Палич, і сьогодні буде контент, який ми всі любимо, крінжа від Wargaming. Тепер супер-пупер ультра рівня 11 з 10. Зараз я вам розкажу про те, що відбулося з нашими стрімерами з гості, з Атаманом, яким побанили аккаунти за подарунки. І так, коротенька історія. Їм обом подарували на стріму золото, да. А потім оці добродії відкликали платежі назад, і Wargaming тепер змушує їх заплатити за ці гроші. І саме головне, не то, щоб змушує заплатити, <laughs> вимагає, по факту заблочили аккаунт і вимагає значно більшу суму. Давайте дивитися скрін ЦПК, який скинув мені Атаманчик. І так, дивіться. Вітаємо, дякуємо за звернення до центру підтримки. Аккаунт було заблоковано внаслідок відкликання платежу 50 золота такого тут числа на суму 18,86 євро. Це важливо за цю суму. Ми маємо раціональне підґрунтування вважати, що відкликання цього платежу було виконане без наявності законних підстав для повернення коштів. Ми не знайшли будь-яких ознак злому або неавторизованих платежів. Придбані набори та внутрішні ігрові цінності були використані у грі. Ви не зверталися до нас із запитом для повернення коштів. Звертаємо увагу, що у даній ситуації відповідальні як отримувач, так і відправник подарунку. Відповідальні як отримувач, так і відправник подарунку. Крім того, це повернення призводить до несправедливої переваги. Несправедлива перевага. Як Wargaming же ж піклується про вас? Несправедлива перевага. Оскільки ви користувалися набором і зберегли сплачену за них суму. З цієї причини ми вимушені були заблокувати обліковий запис згідно пунктів 9.3, напевно, то 2, напевно, а не ІІ, ну не знаю, можливо ІІ, та 19.8 End User License Agreement. Коротше, за ліцензією, так би мовити, да, за угодою. І просимо вас відшкодувати суму відкликаного платежу. Це можна зробити, придбавши 8957 золота в преміум магазині World of Tanks, авторизувавшись до заблокованого аккаунту на порталі. Будь ласка, використайте для цього пакет будь-яка сума золотом, от посиланнячко, для покупки, щоб уникнути зміни ціни через акції та знижки. Отак от, через акції та знижки. Ви можете зв'язатися з нами, щоб ми розблокували аккаунт після завершення процесу погашення цієї суми. Золото, яке ви придбаєте для погашення, буде списано з аккаунта. Зверніть увагу, що ми не можемо списати внутрішні ігрові цінності, набір з якими було відкликано, замість того, щоб попросити вас платити його вартість. Це пов'язано з тим, що ви вже витратили або використали ці цінності. Більш того, використання цих предметів дає перевагу прогрес очки досвіду тощо, яку не можна скасувати простими списанням цих предметів.
От така от, народ, історія з Wargaming. От такий от запит офіційний. І це, ви розумієте, це просто мені не налазить на голову. Це просто який же сумасшедший бред. <laughs> Да, зараз можете писати, треба було не приймати подарунки туди-сюди. Так, звичайно, можна було не приймати ці подарунки. Я з цим не спорю. Але тут проблема не в тому, щоб прийняв чи не прийняв. Тут моя думка, сама основна проблема в тому вирішення цієї проблеми. Я точно знаю, що Wargaming можуть відкатити вам будь-який аккаунт, будь-куди, будь-коли, по суті, по факту. Я особисто обнуляв два аккаунта, колись така акція від Wargaming була, обнуляв ігрову прогресію на аккаунтах. На аккаунті лишалося золото, премдні, премтанки, все решта було видалено. Тому і це можна було би відкотити назад, навіть в режимі ручками, якщо це робиться, це можна було зробити. Я впевнений, таких ситуацій небагато. І це можна зробити було по совісті, банальним відкатом назад. Але це, ну, просто жесть. І саме цікаве, що мене здивувало в цій ситуації, це те, <laughs> скільки Wargaming вимагає золота. За 5000 золота вони нарахували 18 євро 86 євроцентів. Це просто сумасшедша сума. У нас інші розцінки для України. Так чому потрібно, чому не можна купити 5000 золота? Wargaming, чому не можна купити 5000? Чому ви вимагаєте сплатити майже 9 тисяч? Це практично х2 переплати. Це просто, не знаю, в мене немає слів на цю крінжатину. І людей забанили, і, як ви бачите, аккаунти будуть не розбанені, поки не сплатиться ця сума. А сплатити потрібно буде х2. Це просто жесть. Коротше, саме більше мене, ж кажу, в цій ситуації це здивує те, як це вирішується. Wargaming блочить аккаунт і вимагає сплати. Хоча, при чому тут отримувач подарунка? <laughs> Типу, чому отримувач подарунка має за це платити? Йому подарували, блочте той аккаунт, з якого дарувалося, і вимагайте з нього оплату. Чому це так? Чому <laughs> мені подарували на день народження подарунок, і я маю за нього заплатити? Типу, нормальна логіка виходить. Коротше, народ, лайфхак. Даруйте людям в інтернет-магазині покупочки, подаруйте, да? А потім відміняйте платежі, коротше, і нормально. І подарунок подарував, і гроші на кармані осталось. А те, кому подарував, ну то таке, хай платить. Да, я розумію, що зараз можна сказати, типу, хтось там угнав у когось аккаунт, там, он, дивіться, оплата була, прив'язана карточка, вони з нього надарили кучу подарунків, оце вся історія. Да, я розумію, що таке може бути, але є нюанс. У Wargaming можна зробити оплату, оцю всю оплату, що вся вона була через підтвердження на карточки. Питання, чому у Wargaming Оцей замочок, да, оцей замочок у грі, чому Wargaming на цей замочок на по дефолту відкритий. Зробіть його по дефолту закритим. Коли там прив'язуєш, обов'язково вкажи там оце все, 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 все. Зробіть його по дефолту закритим, цей замочок. Нафіга ви його робите по дефолту відкритим? І нема проблем, щоб в кожного була по дефолту темка прикрита через додаткову якусь там авторизацію зробити. Чому ви робите його відкрито, я не розумію. Чесно кажу. Тому все можна зробити, але підійдіть просто до цього нормально, а не тяп-ляп, як ви це типу завжди любите. Ну це просто жесть. Чесно кажу, я про цю схему давно знав, давно чув, що вона є присутня і що отак от дарують, потім забирають кошти назад. Про це я знав. Але я чомусь впевнений був, що Wargaming поступає, як то кажуть, по-людськи. Він просто там чи відкати робить, чи просто списало це золото, там подарували 5 тисяч, списали 5 тисяч, типу, як відмінно, все, на цьому забулося. Але ні, ви бачите, який прикол? Вони рахують золото по своїй ціні, загальній, типу європейській, але ж для України діють льготні тарифи, які дешевші. Наприклад, місяць прем аккаунта коштує в Європі 10 там, доларів чи євро, да? А для України це 260 гривень, тобто льготні ціни для нас діють. А тут, ви розумієте, ти повинен платити по цій європейській ціні. І дивіться, за 5 тисяч золота вимагає сплатити 9 тисяч. Я боюся представити, який там цінник прилип в гості, якому подарувала 25к золота і два премтанка, там, напевно, сума тисячу 7-8 гривнів, коротше, йому потрібно заплатити за розбан аккаунта. Ну це просто бред. Я навіть не знаю, якби я на місці в гості вчинив би. По-перше, да, я розумію, типу, шкода аккаунту, де влиті гроші, оце все, плюс це його робота в стрімі танків, да, там, коротше, да, те, що він там якийсь там партнер Wargaming, то інші моменти, це ми будемо з цим, в цьому відео про це говорити не будемо. Просто сама суть. Він прилип тисяч на 8, 7-8 гривень в цій ситуації, це просто жесть. За цю суму можна стартанути новий аккаунт, купити туди якогось адекватного према, типу, умовно, там Бурасіка, да, і почати заново грати. Ну, я розумію, що, типу, мені б теж було шкода аккаунта свого, настільки прокачаного, т.д. і т.п., коротше, ну, хз, дуже важка ситуація у виборі да, для гостяна, там, атаману там ще, як то кажуть, ще півбіди, там, скільки там 9 тисяч золота, це гривні 800 приблизно десь так, да? Ну, типа 20 євриків, да? І якось попростіше з цим, хер з ним, махнув так рукою, типу, хер на нього, ну, типу, вилажувати тисяч 8 гривнів за розбан аккаунта, і це Просто немає слів. Просто, чесно, немає слів. Я не хочу згадувати тих мразот, оці, які це зробили. Це було 100% зроблено спеціально. Тим паче, це все було таки в Дімона на стрімі, вони там спілкувалися, там такі всі хороші, білі пушисті, а самі такі ха-ха-ха! Тьфу, блядь. Я не хочу їх ні ніки говорити, скажу, що просто це клан Різак, хто в курсі, той в курсі, як то кажуть, хто поняв, той поняв. В принципі, від них іншого очікувати і немає сенсу. От така от історія, коротше. Чому, от я ж повторяюся ще раз, чому просто не зробити самий банальний відкатик? Вони це можуть, вони це знають, як робити, в них є ця можливість. Але ні, вони змушують, вони банять аккаунт і змушують людину заплатити практично X2 для нашої ситуації. Ну це просто крінжа крінжова. Так що, народ, от така херня, не хочу дуже затягувати відосик. Просто, просто на майбутнє не приймайте подарки. Я не знаю просто, як це сказати. Кожен може попасти під цю ситуацію. Не обов'язково, чи ти стрімер, чи не стрімер. Будь-кому можуть отак прилетіти. На якусь таку непогану суму. Да навіть ті самі 800 гривень, це, вибачте, але це гроші. Це гроші, да. І тому самому атаману, щоб їх заробити на стрімах, треба дійсно попрацювати. <clears throat> Такі от діла, народ. Так що Wargaming знову, вибачте на слові, обісрався, і, по-моєму, це саме лютий крінж-обсьор, саме лютий, який пов'язаний <laughs> по факту з вимаганням грошей. Хтось може сказати, там можна і без донату грати. Так, можна, але самі розумієте, там фармити там на п'ятому левелі, це така собі історія без премтанків, без цього всього. Це просто не гра, а буде страдання. Хоча ти і так страдаєш цю гру, а потім взагалі страдать будеш. Коротше, якісь такі діла. Да, Wargaming по факту, як донатілка, донатна гра недорога. Це хто розуміє, за що я говорю, той підтвердить мої слова. Там умовні 300 гривень на місяць це зовсім небагато. І цих 300, ну, на фоні інших ігор, я не буду говорити, що 300 гривень це небагато, на фоні інших ігор 300 гривень на місяць це, ну, небагато дійсно, щоб грати цю гру комфортно. Це тут, звичайно, в цьому, звісно ж, Wargaming молодці, недорого, так би мовити, беруть, скажімо так. Ну оце, це просто люта крінжа. Чому не купити 5000 золота, щоб погасити 5000 золота? Як одна людинка на стріму сказала, Wargaming любою ціною хоче заробити гривники, збити бабло. Ви знаєте, я чомусь в цій ситуації погоджуюся, тому що це максимально тупо, на мою думку. Це просто така карма у Wargaming має бути, я не знаю просто. Ну, блядь, ну відкатіть людям. Це ж не вони винуваті, це ж не я спеціально сам собі подарував подарунок, щоб відкатити платіж і щоб потім користуватися цим, типа, на халяву. Ні!
Відкатіть просто аккаунт, ви ж це можете. Ви це можете. Ви можете вручну поправити там золото, це все, навіть якщо ручками, повторюсь. Це можна зробити. В такій ситуації я не думаю, що прям ого-го-го-го, що треба 8 тисяч співпрацівників, коротше, наймати, да, щоб це все робити. Така от херня, народ, так що, надіюсь, пацанів все буде нормально, порішають ці всі питання, там, знаю, вони там штурмують ЦПК, оце все. <clears throat> Побачимо, що їм там повідповідають, так що, надіюсь, все порішається в них, да. А ви, народ, майте на увазі, що це за конторка, як я й говорив, це все лайно, коротше, що гра лайно, що контора лайно получається. Максимально бісючий World of Tanks, максимально, максимально бісючий World of Tanks, і мені так здається останнім часом, що Wargaming все робить, щоб люди самі перестали грати в цю гру. Такі от діла. Майте на увазі, не приймайте подарунки, бо буде опа. Прийдеться заплатити X2. Такі от подаруночки. Да. Троянський кінь, коротше. Такий от троянський кінь. Так що, народ, бережіть себе, обов'язково бережіть себе, все буде добре, все буде Україна. І думайте, куди ви донатите. І я чесно не знаю, я вже сюди не хочу ні копійки кидати. Ви і так тут за мною сидить, бачите, що я максимально стараюсь від танків відходити, і, напевно, це все-таки правильний вибір <clears throat> лівати з цієї гри. Все, народ, всім добра, бережіть себе, зустрінемося.